Вересень, рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Визволителі Польщі святкують перемогу. Їх спільний парад у Бресті має засвідчити непорушність дружби між гітлерівською Німеччиною та сталінським ес ер ес ер. Новоспечені друзі тим не менше ховають камінь за пазухою. Гітлер готує плацдарм для нападу на Радянський Союз. Сталін з не меншим апетитом поглядає на Європу. В ситуації між молотом та наковальнею провід ОУН шукає способів розбудови організації. Її ефективна робота напряму залежить від мобільної комунікації в бойових структурах та ознайомлення зовнішнього світу з програмними засадами українських націоналістів.
Рік тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий. Зверхники ОУН думають над тим, як бійку монстрів повернути на користь Україні. Сите порохкування радянського радіо у Львові. Радіо імені Коновальця дає львів'янам відчуття сили та повноти української влади.
Підготовка світових монстрів до війни дала поштовх розвитку нових видів озброєнь та модерних способів впливу на масову свідомість. Акули радянської пропаганди, шукаючи шляхів до сердець щойно приєднаних західних українців, товчуть солодку тюрю про мир, братерство та неймовірне щастя жити під егідою корифея всіх наук товариша Сталіна. Вони достеменно знають, коли людині сто разів повторити «свиня», на сто перший вона обов'язково зарохкає. А радіо на площах міст і сіл Західної України не замовкає ні на секунду. Сталін настільки симпатизував Гітлерові, що жодним чином не бажав вірити звітам зовнішньої розвідки. Звіти, тим не менше, давали точну дату початку німецько-радянської війни. Тим часом в окупованому Кракові зверхники ОУН думають над тим, як повернути бійку монстрів на користь Україні. Не останнє місце у цих роздумах займає розбудова власного інформаційного простору.
Ну, взагалі, ОУН давно намагалася створити власну радіостанцію, розуміючи важливість такого технічного засобу, як радіо, для поширення власної пропаганди. Першою такою спробою була радіостанція імені Євгена Коновальця.
До війни з тридцятого по тридцять дев'ятий у Львові працює державна радіостанція. Зміст її висилань переважно гумористичний, з легким присмаком крамоли та дозованої сатири. Мова висилань польська. Час до часу диктори нагадують українцям, хто у Львові є паном, а хто бидлом. Все це, звичайно, у легкій, невимушеній формі.
З тридцятого року почалося мовлення, ну, звичайно, польською мовою.
Ілько Лемко – український письменник та публіцист, дослідник історії Львова, лідер рок-групи сімдесятих «Супервуйки», теле- та радіоведучий.
Були дуже популярні ведучі цього радіо Тонько і Щепко. Це були такі гумористи. Вони придумували різноманітні такі так звані кавалки, такі цікаві, цікаві мініатюри.
У тридцять дев'ятому з легким жанром на станції було покінчено. Радянські диктори викидають в ефір важкі брили офіціозу та солодкі інформаційні пастилки про заможне життя східних українців. На тлі недавнього голодомору увесь цей сміх та сите порохкування звучить доволі моторошно. Для кращого травлення пропаганду свою більшовики здобрюють українською мовою висилань та народними піснями.
Радянська влада спочатку, як то кажуть, пустила порох в очі народу, що це буде ніби держава українська, на відміну від тої панської польської держави.
двадцять другого червня сорок першого року дружба між нацистами та комуністами дала тріщину. На стратегічні об'єкти ес ер ес ер посипались бомби. В Німеччину, тим не менше, повним ходом продовжують йти ешелони з народним добром. Виконуючи інструкції верхнього начальства, чекісти проводять масові розстріли у в'язницях Західної України. В міру можливостей ОУН намагається врятувати в'язнів. двадцять восьмого червня більшовики без бою залишили столицю Галичини.
Похідна група ОУН, яка війшла у Львів після відступу радянської влади, отримала одне з завдань захоплення радіостанції, і було захоплено радіостанції в місті Львові, і е, названо її відтоді е, радіостанція імені Євгена Коновальця.
На якийсь час Львів завис у цікавій позиції. Радянська влада пішла, а німецька ще не прийшла. ОУН повернула ситуацію собі на користь. Захопивши ключові об'єкти інфраструктури міста, українські націоналісти беруть під свій контроль радіостанцію, перші ефіри якої готує політв'язень польських тюрем Ярослав Старух. На радіо він покладає особливу місію. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року львів'яни стали свідками безпрецедентної за своїм нахабством та відвагою акції. З цього балкону зверхники ОУН проголосили незалежну Україну. Радіо щойно утвореної держави тут же видало інформацію в ефір.
Говорить Львів. Перша українська державна радіостанція імені полковника Євгена Коновальця. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року на національних зборах, що відбулися вечором в Домі просвіти, проголошено відновлення української держави. Того ж дня радіостанція передала пастирський лист митрополита Андрея Шептицького, наказ про призначення голови Українського державного правління та заяву проводу ОУН. Володимир Мороз. Радіомовлення українського підпілля.
З першого по друге липня радіо імені Коновальця виходить в ефір з передачами інформаційного та пропагандивного характеру. Сигнал ловлять на Закарпатті, в Буковині та інших прилеглих територіях. Тон висилань жорсткий. На якусь мить львів'яни переживають відчуття повноти та сили української влади.
Очевидно, що така поведінка, активна поведінка націоналістів була непотрібною для німців, які дуже швидко почали репресії як проти керівництва Організації українських націоналістів, так і, зокрема, проти цієї радіостанції. Було заарештовано Ярослава Стецька, який був прем'єр-міністром відновленої української держави, і, власне, другого липня вже, по суті, заарештовано працівників цієї радіостанції імені Євгена Коновальця.
Ввечері другого липня до приміщення радіостанції вриваються озброєні гестапівці. Усіх присутніх арештовано. Через кілька днів німецька влада бере в кайданки лідера ОУН Степана Бандеру та голову щойно створеного уряду Ярослава Стецька. Під арешт потрапляє один з ідеологів ОУН та куратор радіо Лев Ребет. Контроль над радіостанцією переходить до рук окупаційної влади.
Практично усі передачі поступово було перекладено німецькою мовою. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році українська програма тривала всього тридцять хвилин. Транслювали, як правило, українську класичну музику або ж народні пісні. Володимир Мороз. Радіомовлення українського підпілля.
У сорок другому до рук гестапо потрапляє керівник радіо імені Коновальця Ярослав Старух. Утримують його у в'язниці на Лонцького. Тим часом провід ОУН впритул підходить до втілення у життя ідеї підпільної радіостанції. Рік тисяча дев'ятсот сорок третій. Після Сталінградської битви фронт стрімко рухається на захід. Рейхскомісар України Еріх Кох вимагає підкріплення для боротьби з українськими партизанами. Вони контролюють великі території у південній частині Полісся. У повстанських республіках ведеться інтенсивна підготовка офіцерських кадрів, діють сільські школи, відділи пропаганди ОУН налагоджують роботу видавництв. Агентурна сітка бандерівців розповсюджує підпільну літературу на окупованих німцями територіях. Крім брошур та листівок, повстанці видають масові тиражі газет та журналів. Для повноти картини не вистачає тільки радіо.
Переговори в розпал різанини. Українські підпільники купують у поляків радіопередавач. Підпільна радіостанція у Карпатах. Двигун генератора демаскує повстанське радіо. Серпень сорок третього. Радіо «Афродита» готове до виходу в ефір.
За німецької окупації існувала легальна українська преса, яка напряму залежала від цензури. Скажімо, львівські вісті були абсолютно компліментарні до окупаційного режиму. Разом з тим, у сорок третьому на Волині починається друк підпільної преси. Наклади газет «Ідея і чин», «За українську державу», «Самостійна Україна» були доволі солідними. Виходив під ту пору гумористичний журнал «Український перець» з дуже якісними політичними карикатурами. Справі пропаганди великого значення надавав головнокомандуючий УПА Роман Шухевич. Він був ярим прихильником ідеї створення підпільного радіо. У сорок третьому набирає обертів українсько-польська різанина. З димом йдуть десятки сіл, з обох боків гинуть цивільні люди. У своїх передачах з Лондона польське радіо в усьому винуватить українців. Разом з тим керівники ворогуючих сторін час до часу сідають за стіл переговорів. Іноді їм вдається навіть про щось домовитись.
Початки з радіостанції, яка потім стала називатися «Афродіта», кодова назва, або «Вільна, або Самостійна Україна», такі назви використовувалися цієї радіостанції, припадають на весну тисяча дев'ятсот сорок третього року, тобто якраз період розбудови Української повстанської армії.
Володимир В'ятрович, історик, керівник Центру досліджень визвольного руху. В минулому очолював галузевий архів Служби безпеки України.
Під час переговорів представників українського підпілля з представниками польського підпілля, між іншим, обговорилося питання про можливість передачі полякам, поляками радіоустановки, радіопередавального апарату для українського підпілля. Це було домовлено, і врешті українське підпілля купило в польських підпільників апарат, який вони, очевидно, отримали десь з Великобританії.
За передавач українці заплатили сорок п'ять тисяч злотих. Під ту пору то були доволі грубі гроші. Придбаний апарат переправили в гори задля якомога ширшого покриття сигналу. Передачі підпільного радіо мали виходити кількома мовами. Світ мав знати про український опір.
Ми шукаємо пунктів спільних інтересів нашої боротьби з інтересами других народів і держав, і на цій площині формуємо основи для нашої міжнародної співпраці, йшлося у постанові конференції ОУН. Потенційним союзникам мала імпонувати політична платформа українського визвольного руху. ОУН пропагувала справедливу національну та політично-господарську перебудову Європи під гаслом «Свобода народам і людині». Володимир Мороз, радіомовлення українського підпілля.
В горах з'ясувало, що проданий поляками передавач несправний. Його потужність не відповідала меті, поставленій повстанцями. Тоді партизани згадали про польського спеціаліста Юліана Гошовського, який під ту пору працював у Кракові на німецькому підприємстві «Телефункен».
Юліан Гошовський навіть слухати не хотів про нелегальну радіостанцію. Але, якщо вірити повстанським грипсам, його сильно попросили. Уже за кілька днів Гошовський опинився у Карпатах і працював на благо повстанського ефіру.
Передавач не відповідав потребам, інший дістати не було змоги, тому модифікували той, що працював. Для перевірки радіостанції здійснювались пробні передачі, які у віддалених місцях на визначеній хвилі приймали підпільники. Щоб радіостанція могла пересуватися, один з підпільників викрав у німців три мотори і триста літрів бензину. Володимир Мороз, радіомовлення українського підпілля.
Було багато технічних проблем з встановленням цієї радіостанції. Е, треба було подбати про двигун, який надавав би е, відповідно електрику для цієї радіостанції. Цей двигун закопали глибоко під землею для того, щоб його шум не виявляв самої радіостанції.
Наприкінці літа сорок третього радіостанція була готова до роботи. Лишалась дрібничка – сформувати штат повстанського радіо. Його потенційного керівника Ярослава Старуха мордували в катівнях гестапо на Лонцького. З цим треба було щось робити. Рік тисяча дев'ятсот сорок перший, кінець червня. Червона армія панічно тікає на схід. На кілька днів німецька влада відчинила радянські тюрми. Навиклі до крові вояки Третього рейху шоковані. Подвір'я та підвали залишених чекістами в'язниць встелені трупами. Люди ходять між замордованих, намагаючись знайти рідних. Серед розстріляних жодного кримінальника. Їх радянська влада випустила на волю. Поміж мертвих багато жінок і дітей. Усе це жахіття оператори знімають на кіноплівку. Однак альтруїзму німецьких визволителів вистачить ненадовго. За кілька днів двері тюрем відчиняться для нових жертв.
Гестапо розгортає наступ на українське підпілля. В тюрму на Лоцького потрапляє керівник радіо імені Коновальця Ярослав Старух. ОУН готує безпрецедентну операцію по звільненню українських підпільників з рук гестапо.
Злочини радянської влади німці документують та використовують для пропаганди. Однак дуже швидко на зміну своїм вчорашнім союзникам приходить гестапо. За винятком форми, воно в усьому подібне до ен ка ве де. В тюрмі на Лонцького по стінах знову бризкає кров. Особливою жорстокістю уславив себе гестапівець Віллі Візінгер. На допитах йому зносило дах. Багато в'язнів не витримували мук і помирали в кабінеті слідчого. Цікавим є той факт, що після війни цей патологічний садист відсидів всього п'ять років у в'язниці і спокійно дожив віку на державну пенсію.
В липні сорок першого німецька каральна машина зосереджує увагу на ОУН. Після проголошення української незалежності у Львові до концтаборів потрапляють керівники організації Степан Бандера, Ярослав Стецько та Лев Ребет. Виконуючи таємні інструкції, гестапо розгортає наступ на українське підпілля. Сотні оунівців було розстріляно без суду та слідства.
У листопаді сорок другого львівське гестапо завдало серйозних втрат українському рухові опору. Усе почалось з нападу німецької поліції на штаб ОУН. У ході перестрілки член проводу Маївський убив прибулого з Берліну офіцера гестапо штурмшарфюрера Шарфа та його ад'ютанта. У відповідь почались повальні арешти та розстріли. Того драматичного дня в тюрмах Львова і Чорткова німці розстріляли сто політв'язнів, переважно членів ОУН. Кім Науменко. Книга «Статті про Львів».
Під тиском репресій українське підпілля зміцнює структури, набирає сили, масштабів та чітко орієнтується на боротьбу з окупантами будь-якого забарвлення. Для боротьби з ОУН групенфюрер ес ес Вальтер Шелленберг відправляє до Львова групу добірних офіцерів. Внаслідок гестапівських зачисток до тюрми на Лонцького потрапляють керівник військової референтури ОУН Іван Климів Легенда та керівник радіо імені Коновальця Ярослав Старух.
Гестапівцями було заарештовано в сорок другому році одного з членів проводу Ярослава Старуха.
Ігор Дерев'яний, науковий співробітник музею меморіалу жертв окупаційних режимів тюрма на Лонцького, історик, автор публікацій на тему жертв тоталітарного режиму.
Утримували його саме в цій тюрмі, проте на допити водили в управління гестапо. Воно перебувало на сучасній вулиці Вітовського, там, де пізніше було і управління ка ге бе.
Допитував Ярослава Старуха вроджений садист Віллі Вірзінг. Внаслідок цих діалогів тридцятитрьохлітній публіцист посивів. В цей час ОУН впритул підійшла до реалізації ідеї підпільного радіо. На роль його керівника ідеально підходив Ярослав Старух. Підпільники розробляють детальний план візиту до в'язниці на Лонцького. Одного літнього дня до в'язниці на Лонцького увійшла група людей в формі офіцерів гестапо. Пред'явивши виклик на допит члена проводу ОУН Ярослава Старуха, вони забрали його і зникли в невідомому напрямку. Операцію визволення Старуха з рук гестапо ОУН провела швидко та елегантно. За цим же сценарієм у Стрию підпільники звільнили групу членів ОУН. Відпускаючи арештованих, в'язнична охорона віддала честь переодягненим повстанцям. Гестапівці були ошелешені нахабством та відвагою українців.
Було підкуплено вартових деяких, які в певний день мали тут чергувати, і під час відведення на допит Ярослава Старуха його було дуже швидко в одній з камер перебрано у нацистську форму, і були, якби, члени ОУН також, як конвоїри, були переодягнені в форму гестапо, та не повели його не на вулицю Пельчинську, як вона тоді називалася, а в невідомому напрямку, і таким чином Ярослав Старух був врятований.
Посивілий та фізично розбитий Старух якийсь час лікується в шпиталі УПА на Волині. Восени сорок третього під псевдо Сивий його переправляють у Карпати. Там він має налагодити роботу підпільної радіостанції. В народну пам'ять вона увійшла як Радіо Афродита. Старуха в усіх його пересуваннях супроводжує мовчазний чоловік. Він не розуміє української мови, але відгукується на псевдо Західний. Мовчазного чоловіка, який супроводжував Старуха, звали Альберт Газенбрукс. Був він бельгійцем. У сороковому Альберт потрапив у полон до німців, з табору втік і тут же опинився в руках упівців. Ідея та чин УПА настільки сподобались йому, що він прийняв присягу і став українським повстанцем. Завдяки йому усі англо, франко та німецькомовні європейці дістали можливість слухати та розуміти висилання Радіо Афродита. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну. Тримайте порох сухим.